З Херсонщини розпочнемо. Депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій на зв'язку з нашою студією. Пані Оксано, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Як у вас було? Е, шумно чи все йшло просто понад вашими головами?
Ну, якщо брати іменно Херсон, то все йшло понад нашими головами. Шумно було в Миколаєві, наскільки я сьогодні побачила в новинах, шумно було в Очакові, шумно було по всій Україні. У нас шахеди і м, крилаті, все пройшло повз, а у нас арта, вона лупить кожен день. Не так, щоб, якщо чесно, не так, щоб от кожну хвилину, слава Богу, але нас F P V достають, тому у нас, у нас трохи своя війна, і дай Бог, щоб вона тут і закінчилася з цими F P V, тому що це насправді страшно, коли ти, а, тебе ніхто не попереджає, ти не можеш це бачити, ти бачиш в останню хвилину, і ну, є люди, котрі спасаються, а є люди, котрі помирають від цього.
Та, ми бачили вже ці історії, зокрема, про те, що фактично відбувається таке собі з неба сафарі, та? Тобто за цивільними полюють, коли залітають до Херсону.
Да, вони полюють за тим, кого вони бачать, знаєте, за цивільними, за дітьми, машини дуже часто, машина для них дуже гарна ціль, тобто вони ж не просто сафарі влаштовують, наскільки я знаю, то тут сюди приїжджають на лівий берег для того, щоб на нас тренуватися.
Угу.
Тому вони вибирають любі цілі, вони, зараз у них є така тактика, вони садять той дрон, щоб економити енергію десь на даху або десь повище, і слідкують, хто пройде або проїде, щоб тоді вразити.
Угу. Так, ми, ми ці історії теж з дроноводами нашими роз, е, дізнавалися, оці е, почекуни, які чекають, тільки щоб потім заатакувати. Є якийсь розроблений алгоритм, в принципі, як херсонці пересуваються в денний час, є, наскільки інтенсивним є рух на вулицях?
Я вам хочу сказати, що машини носяться. От просто е, я, раніше ти переходив дорогу, ти так дивився, ага, машина далеко, тепер ти перечікуєш, поки вона проїде, бо не менше ста кілометрів на годину їздять е, по тих вулицях, де вже дрони були, і ми знаємо, що вони там можуть бути. У нас є декілька телеграм-каналів, е, котрі повідомляють: дрон там, дрон там, дрон там. Ну, це ем, не, не ті дрони, котрі якось вирахували приборами, а це люди туди пишуть, що почули або побачили, і в такому-то районі.
Угу.
І ти вже, коли ти виїжджаєш машиною, то ти дивишся, чи нема там чогось. Хоча, ну, це таке, ну, менш тим п'ятдесят на п'ятдесят ти можеш якось вирахувати свій шлях. Коли пішки, то, звісно, під деревами, ближче до сті-, до стін домів. Ем, в общем, якось так, зігзагами, перебіжками, отак от ми рухаємося.
Зрозуміло. А, а, а громадський транспорт, я так розумію, загалом взагалі не їздить тоді, так? Через цю...
Їздить, е, е, їздить, але не, не всі райони, тролейбуси їздять, маршрутки їздять, але ем, ем, до четвертої години вечора це, ну, максимально. Таксі можна визвати, ну, для Херсона це за грубі гроші, коли тобі треба проїхати там пару кілометрів, а це триста гривень. Але я розумію цих людей, вони ризикують своєю машиною, а якщо ти вже досидівся десь, що у тебе комендантська година і треба їхати, і ти визиваєш, і то вони не з усіх районів забирають, і не в усі райони зараз їздять, не ризикують. Ну,
Коли ворог починає терор по Херсону з артилерії, впевнений, що зразу працює наша, наша контрбатарейна відповідь. І що після цього? Тобто вони перестають обстріли, коли отримують у відповідь контрбатарейну таку... Чи це йдуть такі артилерійські дуелі і одне одному не заважає?
ні, ви знаєте, перестають. У нас тут дуже гарно, там, де я живу, чутно, коли наші стріляють. Ми вже відрізняємо, ми не знаємо, що це, але по звукам ми відрізняємо, що о, щось новеньке з'явилося. Ну, щось новеньке, <laughs> значить, русня буде, буде непереливки. Так, наші одразу відповідають, я цьому радію, бо раніше десь, наприклад, рік тому, то було по-різному, було ті стріляють, а наші мовчать. А зараз поки що, дай Бог, так от є така ем, надія, що там, ну, ми ж потім читаємо, що там знищили, там знищили якісь е, русняві ем, точки.
Угу.
Вчора пораділа дуже, виклали, е, виклали в мережу наша тридцять четверта бригада, е, наші хлопчики морпіхи, вони дронами повісили над Олешками прапори наші, і наші українські, і нашої бригади тридцять четвертої, не один прапор, а там в різних містах, і на Антонівському мосту, на тому, що від нього залишилося, і на вежі водонапорній, і там ще декілька місць, я так Олешки дуже не сильно знаю, але вчора отакий День Конституції вони зробили для е, нас і для тих, хто живе на лівому березі.
Для херсонців було привітання. Та, ми бачили і показували ці кадри з водонапірною баштою. Я просто не знав, що це було ще в декількох місцях. Е, е, хотів ще у вас, пані Оксано, розпитати і загалом про е, той берег. Що чути, що доносить сарафанове радіо?
З лівого берега?
На тому березі е, у них дуже часто від, відключають світло і зв'язок, ну це тому, що, е, я так думаю, по-перше, наші стріляють, а по-друге, вони там пересувають свою техніку, як тільки виключили світло на всьому лівому березі і зв'язок, значить, десь вони там е, роблять ротації. Е, на тому березі е, було ще в цьому році, я просто точно, це я кажу про те, що я знаю точно, було ще в цьому році в деяких селах е, навчання дітей українською, тобто і російська, звісно ж, це ж в першу чергу, вони дітям і подовжили це навчання на цілий місяць, от всі, е, от, мабуть, зараз вже закінчили, вже червень закінчується, е, всі школи до кінця травня, а подовжили навчання іменно тому, що дуже погано е, іде російська мова, треба, значить, втолкмачити її. Але зараз все, вони сказали, що в зв'язку з, в зв'язку з геополітичною ситуацією навчання тепер буде проводитися тільки російськ, тільки російська мова, ніякої української мови в школах не буде. Тобто уже, уже пряник закінчився, тепер починається кнут. Людям важко з медициною, якщо у тебе якась проблема така, що це не простуда і не кашель такий легкий, а щось більш, більш важке, то треба їхати аж до Сімферополя, тому що лікарів як таких фахових, ну, що я кажу про фаховість, але немає. Присилають якихось інтернів з дальніх районів, з глубинки російської. І, а так як люди залишилися максимально похилого віку, то важко от і в цьому випадку. Да, вони виплачують пенсії, так, є люди, котрі кажуть, да ну нічого, ми вже прилаштувалися, нам нормально, нам вистачає, нам тут допомагають. Ну, такі люди є всюди, пристосуванці. І це, знаєте, ну, це важко. Це важко зрозуміти, але це є.
Пані Оксано, а ви, маємо нагоду, як то кажуть, в пригоді стали події в Одесі, то перше розпитаю про рідний вам Херсон. Тобто ми пам'ятаємо, як до російсько-української війни було боляче, наприклад, в наших містах, де в Полтаві такими символами, маркерами руської окупації, такої негласної, були все, весь цей культ Полтавської битви Петра Першого, були такі самі е, катастрофічні речі, коли е, в часи мера Гурвіца таки встановили ту е, німецьку, е, німецько-російську імператрицю Катерину. І оцей пам'ятник теж був таким маркером, який стирчав. В Херсоні теж було достатньо багато маркерів, бо часто бував в гарному місці, та їх використовували, власне, розповіді про Херсон і Миколаїв як казочку про цю Новоросію. От що зараз в місті, як, як з цим в Херсоні і як самі херсонці до того, до того ставляться?
Дивіться, насправді, я тут я теж точно можу сказати, бо я в комісії була і є по перейменуванню вулиці, ця комісія займалася ще і тим, що ми ви людям писали, що давайте де, що ми забули, що ми виявляли всі, всі таблички, всі де якісь барельєфіки, все, що тільки завгодно. Я вам хочу сказати, як було до. Я, як депутатка, ще писала, що прибрати треба оцю табличку, там, пам'ять русських моряків, там оцю табличку, Росія там найкраща. Мені тоді відповіли, що це до вторгнення, мені відповіли, що це історична пам'ятка, не можна і так далі, і так далі. Зараз, слава Богу, оці всі історичні в лапках пам'ятки прибрані. І е, єдине, мабуть, де не прибрано, це там, де просто дуже сильна лінія обстрілів, один Маргелова, ем, навіть Маргелова бюст Сальдо повіз з собою як пам'ять, коли виїжджали з Херсона, а там ще була така пам'ятна дошка. Просто я не піду зараз, не перевірю, там дуже страшно, там дрони літають просто як у себе вдома. Знайшли ще одне місце, там така церква, котра у нас називалася Афганська, вона в глибині, туди практично ніхто не ходить, але от проходив чоловік, побачив, буквально тільки була, була засідання ради, і теж уже припис зробили прибрати, там, ну, там зірки ці і, і барельєф з, з перейменуванням там всяких-всяких міст, і російських в тому числі.
Угу.
Я вам хочу сказати ще так, за Миколаїв трохи зачеплю. В минулому році я е, туди поїхала до доньки, ми гуляли по набережній, і там пушка така, я залізла на неї, опа, там е, ця куриця двоголова. Написала пост в Фейсбуці, боже, мене там, е, ну, хтось підтримав, хтось мене захейтив, знову ж, це історичне, не маєте права, але побачила буквально на цьому тижні е, допис, е, і що прибрали таки цю пушку, і там була світлина, ту, що я поставила, але от знаєте, все ж таки, все ж таки Я за те, щоб прибирати. Так, це історія, значить, ви туди куди-то в історичний музей, бажано в підвал і бажано нікому це не показувати, нехай історики це вивчають.
Угу. От, пані Оксано, подивіться, а теж поряд абсолютно резонансна історія трапилася.
А
Я про Одесу хотів вас теж розпитати. Тим більше, що ви, можливо, трошки більше володієте е, м, знаннями про психотип виборця е, одеського, який собі вибрав Труханова, а Труханов вибирає руський мір і навіть не хоче виконувати те, що вже вирішено. Тобто прибрати м, африканського руського імперця, є такий А С Пушкін, прибрати цей пам'ятник, хоча по ньому давно вже все рішення ухвалено. А цього разу е, наш знайомий часто до нас вмикається, військовий Мирослав Откович був в Одесі. Ну, і оце в них виникла перепалка, бо він побачив Пушкіна поряд з інсталяцією, власне, що наробила е, російська агресія з містами України, в тому числі з Одесою. І, і, ну, він був в шоці, бо це така шизофренія, виставляти, що наробили русські в Одесі, і поряд з ним тримати далі е, А С Пушкіна. І от е, тут виникла історія, що Труханов фактично сказав, що руський мір тут ні до чого, Пушкін тут ні до чого, і наїхавши і на Мирослава Отковича, каже, що не в окопі. Одним словом, е, е, мер Одеси Геннадій Труханов поводився так, як в лихі дев'яності, коли наші колеги розповідають про різні цікаві формування, якими зацікавлена поліція Греції, якісь паспорти. Одним словом, отака історія. А в цьому випадку, от, по-перше, про Труханова моє питання, а по-друге, а як одесити такі сприймають історії? От сьогодні.
я вам хочу сказати, хм, одесити теж розділилися, ми це, ну, ми це знаємо, одесити теж розділилися навпіл, є, не навпіл, я сподіваюся, що не навпіл. Є ті, хто, є, є всюди такі люди. Я буду розмовляти тільки російською, це мій рідний язик. От эти вот я з дитинства на, на казках Пушкіна виховувалася, і мої діти, і онуки, і нічого не хочу знати, і це така пам'ять. Я вам хочу сказати, що, мабуть, мабуть, це цинічно буде, але скільки ще треба, щоб Одесу бомбили, щоб вони зрозуміли, що це е, руський мір їх бомбить, і що не можна чіплятися за е, російських е, е, культурних діячів, скажімо так, у нас є свої. Я часто над цим думаю, це, як на мене, не вистачає, не було, коли ми стали вільною Україною в дев'яносто першому році, не було от такого патріотичного виховання, не патріотичне виховання там джура або ще щось, якісь там лагері військові для дітей, хоча і це теж, це хоча б трошки було, а іменно вкладати в голову любов і не тільки любов, а гордість за свою країну.
Угу.
Я не можу, мене розриває на тисячу маленьких погомійок, коли я чую ем, е, не ту страну назвали Гондурасом, або коли я чую, що мені дала ця країна. Е, я завжди людям в очі дивлюся і говорю, ну як ви можете так казати? Але ж це виховання, і виховання не тільки школа. Ми звикли так, школа виховує нам дитину, ми її потім заміж віддамо або там ще щось, і все, і все наше, на цьому закінчилося виховання. У нас цього не було, і у нас його, на жаль, і зараз мало. І, ем, а Одеса, вони такі завжди були, вони себе рахували якимось іншим світом в країні, вони були не такі, як не такі, але слухайте, е, ми знімали Ленінів в, в чотирнадцятому році.
Угу.
Я думаю, що пора вже знімати просто насильно ці пам'ятники.
Ну, ми теж хочемо подивитися, чим завершиться ця історія, тому що це фактично новий виток протистояння Труханова, мера Одеси, проти військової цивільної обладміністрації та і самого припису і рішення в рамках українського законодавства про знесення пам'ятника в А С Пушкіна, в, в внука раба, якого собі русські імператори привезли з Африки в потішення арапа любимого імператора. І цей імперець, в принципі, достатньо легко можна навіть по його творчості зрозуміти, куди і, і чому в, він би мав би повернутися в свою імперську історію.
Так.
Пані Оксано,
Слухайте, ну я, слухайте, ну якось Одеса пережила, що знесли цю імпе-, імператрицю Катерину. Переживе, що знесуть Пушкіна.
ну, власне, так. Пані Оксано, дякуємо, що вранці неділю були разом з глядачами «Еспресо». Депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій.
Дякую.
Про, і про Херсон трохи встигли.